Господь промовив до Мойсея: «Скажи синам Ізраїля і повідай їм: коли чоловік чи жінка врочисто обрікається назорейським обітом, щоб посвятитися Господові, то від вина і п'янких напоїв буде стримуватись. Ні винного, ні оцту з інших п'янких напоїв не питиме, і жодного виноградного соку не питиме, і не їстиме ані свіжого, ані сушеного винограду. Увесь час свого назорейства не їстиме нічого, що зроблено з виноградної лози, чи то воно з винограду незрілого, чи з лушпиння. По весь час його назорейського обіту бритва хай не торкається його голови. Поки не сповняться дні, що на них він посвятився Господові, він буде святий. Він запустить волосся на голові в себе. По весь час його посвячення Господові не ввійде туди, де буде мертвий, ні ради батька свого, ні ради матері своєї, ні заради брата, ні задля сестри не оскверниться він, коли помер хтось із них, бо знак посвячення Богові своєму в нього на голові. По всі дні назорейства свого буде він святий Господові. А коли хтось несподівано помре при ньому, і він осквернить свою посвячену голову, то в день очищення обстриже голову собі. Сьомого дня обстриже її. Восьмого ж дня принесе священникові до входу в намет зборів дві горлиці або двох голуб'ят. А священник принесе одне як жертву за гріх, а друге на всепалення, і спокутує його вину за мерця, і знов освятить його голову того самого дня, і поновить дні його назорейства Господові, та й принесе однолітнє ягня в жертву за провину. Попередні ж дні пропадуть, бо назорейство його було осквернене. Ось закон про Назорея. Того дня, коли сповниться час його назорейства, приведуть його до входу в намет зборів, і він принесе свою жертву Господові: однолітнє ягня без вади на всепалення та однолітню ягничку без вади на жертву за гріх, і одного барана без вади на мирну жертву, і кошик опрісноків коржів з питльованої муки, замішаної на олії, та опрісноків паляниць, помащених олією, до того і належні офіри та возливання.
І принесе це все священник перед Господа і виконає жертву за гріх та всепалення за Назорея. А барана принесе як мирну жертву Господові вкупі з кошиком опрісноків і принесе офіру та возливання до того. І Назорей обстриже коло входу в намет зборів свою посвячену голову і візьме посвячене волосся та й покладе на вогонь той, що під мирною жертвою. Потім священник візьме варену лопатку з барана та одного опрісного коржа з кошика і одну опрісну паляницю, та й покладе на руки Назореєві, після того, як той обстриже своє посвячене волосся. І принесе священник їх у жертву колихання перед Господом. Це свята частина для священника, окрім колиханої груднини та піднесеної лопатки. А після того Назореєві можна пити вино. Це закон про Назорея, який склав обітницю про його жертву Господові за своє назорейство, крім того, на що його спромога. Він мусить повестися згідно з своєю обітницею, яку обіцяв, і за приписами закону про назорейство. Господь промовив до Мойсея: «Скажи Аронові та синам його: так будете благословляти синів Ізраїля, мовивши до них: Нехай Господь благословить тебе і охороняє тебе. Нехай Господь світить обличчям своїм до тебе та милує тебе. Нехай Господь оберне обличчя своє до тебе і дасть тобі мир. Так закликатимуть ім'я моє на синів Ізраїля, і я благословлятиму їх».